Всім привіт! Як відремонтувати стіклоочищувач? Тут відірвався. Вже пробували варити. Не виходить. Думав, знайду таку запчастинку. Типа між цими двома, між тим і тим. А прийшлось купити нову. Потрібно замінити. Не міг зняти щотки. Так що такі є ножниці старі, замість съёмника. Так положити. І отак от. Це, звичайно, мій перший раз, коли я знімаю моторчик і цю всю трапецію. Але мені здається, що це вже неправильно він поставив. Ну, попередній власник. Вона должна бути звідси. Ось отак. А вона була отак. А повинна отак. По цим цьому місці. Все, ставимо назад на місце. Зремонтував. Получається, цю всю я не зміг засунути, я відсоединив цю другу. Засунув спочатку туди, потім віддільно вже цю сюди. І ще таке було, що це одне кріплення воно не ставало. Надо було моторчик прокрутити, щоб він, ну, нажати на дворник, щоб він крутився і витягнути з акумулятора клему. Тоді він не докручується, поставити на кріплення і тоді прикрутити, і все сходиться і працює.